Так, всім привіт. Значить, довго не буду розказувати. Відео таке трошки, е, не знаю, як сказати. О, значить, е, нема в мене більше вже мурахи. Ах, значить, дивіться самі. Забрали в мене вже мураху. Так що прийдеться щось робити. Або назад на трактор сідати, або купляти більшу. Ну, фінансів нема. Ну, ще трошки не заходить в повороти задом, але прогрес є. Ну, тут просто ямка, то ще йому трошки тяжко руля крутити. Ілля, вирівнюй руля. В ліву сторону викрути повністю. Бачите, тяжко йому трошки, але справляється по рівній дорозі добре. Зараз трошки допоможу. Давай газуй трошки. І. Ну. Давай. Давай, давай. Ну, так помаленьку, щоб боїться. Давай. Задню. Газуй. Давай. Вирівнюй. Не туди поїхав. Вперед давай. Щось ти на відео, Ілля, погано їздиш. Давай, вперед. Все, стій, вирівнюй руля. В цю сторону викручуй. Давай зад. Трохи взад, давай. Ще. Вирівнюй руля. Їдь. Рівно руля тримай і їдь взад. Давай, давай, то ж ще далі. Давай, геть до ямки.
Все. Так що нема в мене більше мурахи моєї. Що один, що другий віджали, називається. Коментуємо, пишемо.